Побратиме, я знаєте, я вас люблю. Справді, це для мене знаєте відчуття постійно, що поруч. Ми своїх не кидаємо. Ти ж не просто герой. На тебе дивиться сотні тисяч людей. Я дуже щасливий. Коропець, якісь квартиру, машину купити. Друзі, вітаю вас! Доброго, доброго. Дуже гарна робота. Дякую. Володя, я тобі, я роману сказав, тобі я вітання передав. передав. Пан Роман зараз Софійка. Я сьогодні доброго, прокинувся. Доброго. З того стріму <св> особли. <'язково> Це було неймовірно. Європейська ви молодці. Це от перемога, Коля. Життя кожного з нас, незалежно від того, де ти знаходишся, воно найцінніше, що існує на фронті. Сьогодні і тому для перемоги України ми маємо кожного солдата, за кожного рядового і офіцера піднімати такі сили, як. Ми створили сьогодні прецедент. Цим, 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 да, да. Це правда. Фото. Фото. Дуже, дуже вам Вдячні за всі ваші я, е мушні, за що ви мене дні, які ви. Я просто здралася. Я дуже емоційна людина. Я ви ще думала, як ви можете витримати, де стільки сили, сили в дружини, в знайомих, в усіх активістів. Говорила Софія, що ви їхали по вулиці, і людина стояла з плакатом. Сьогодні, е Сьогодні, е сьогодні, е сьогодні да, Дядько що... стояв зранку. Ми їхали у другій. Він стоїть зранку. Каже, тут гальмує Привіт, вітаю. Це означає, що в нас є Дарешті, людяність, да. у нас є велика громадянська відповідальність. І дай Боже, щоб наша країна завжди залишалася саме з такими якостями. Саме головне, чому ми перемогли, тому що для нас, для вас, для вас, для всіх самого це цінності, справжні, да? європейські цінності, свобода людини, справедливість, правда, але хтось намагається їх сьогодні. Перекрутити, перевернути не зрозуміло з якою метою саме тому наш шлях. цей, він він праведний і тому він завжди буде то. От ви питаєте звідки сили? Тому що я в це вірив, і я знав, що воно так і буде. Це ваші слова по правду Їй треба, що донести і відстояти. І оце все ще попереду. Насправді, тому що ви сказали, чому так багато брехні і перекручень і їх справді дуже багато. Бо це стиль політики. Так, а стиль так. політики, на жаль, в якому країна живе останні п'ять років, і чесно кажучи, це шлях в нікуди. Це Дінара як лідер молодіжків хочу сказати, що в інстаграмі люди настільки Романа Григоровичу вас підтримували та да, в соціальних мережах всі шерили інформацію про те, що Петро Олексійович а, і заставу заплатив, і Те, що за вас болювали на кожних судах, і це було феноменально. Я вам скажу чесно, на всіх судах от ви питаєте та, звідки беруться сили, коли приходять до мене люди з такому віці, молоді Я розумію, що це справа правильна, і що саме для цього заради вас ми відстоїмо цю правду.